Молодіжна політика в Україні, вона повинна бути докорінно змінена і оновлена. Тому ще у дві тисячі чотирнадцятому році за підтримки системи ПРООН в Україні групою експертів і громадськості, і групою експертів з Міністерства молоді та спорту України, народними депутатами України було проаналізовано старий закон, проаналізовано те законодавство, яке існує в розвинутих європейських країнах. Ну, приблизно було проаналізовано близько сорока законів Європейського Союзу. І ми спільно дійшли висновку, що потрібно змінювати базовий закон, створювати новий закон про молодь. Він був підготовлений. І в дві тисячі п'ятнадцятому році група народних депутатів внесла цей законопроект на розгляд Верховної Ради. Було проведено п'ять регіональних обговорень, зокрема Дніпро, Одеса, Львів, Харків, Краматорськ. десять експертних зустрічей, конференції через скайп, фінальне обговорення було у Києві. Близько двохсот молодих експертів було залучено до цього процесу з усієї України. І ми вийшли на рішення, що той законопроект, він повинен бути докорінно обновлений, і ми його практично змінили там на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тому ми практично вже домовилися з народними депутатами, що старий законопроект ми відкличемо з Верховної Ради, мабуть, перевнесений той, який народився в результаті от громадського обговорення. Це абсолютно нормальна річ, і я думаю, що йому буде широка дорога в Верховній Раді, тому що до, коли я виступаю в Верховній Раді по своїм законопроектам, я їм говорю, що це не політичне питання, колеги, народні депутати, це питання, яке торкається інтересів всієї країни. Я думаю, що і опозиція, і коаліція дружно проголосують за цей закон, який приносить нову якість молодіжної політики України. Що ми зрозуміли за результатами обговорення? Молодь прагне змін. Вона вірить в реформи, вона активно приймала участь в обговоренні, вона активно вносила пропозиції, і вона отримала фідбек від нової влади. Вона виявилася чутливою і нормальною для співпраці і для абсорбації тих пропозицій, які носила молодь. А молодь потребує нових механізмів, не тих радянських механізмів реалізації молодіжної політики, які існували раніше. Вона потребує нових інструментів і механізмів. А для цього потрібно активно використовувати різні дорадчі органи, консультативні органи і залучати молодь до реалізації молодіжної, взагалі до реалізації державної політики і не лише в молодіжній сфері. От десь приблизно за рік після того, як був міністром, ми зустрілися з реанімаційним пакетом реформ з іншими молодіжними організаціями і підбили якийсь результат, що ми зробили за рік. І ми зробили за рік дуже багато у зміні відносин держави і е, молодіжних організацій. Зняли дуже багато бюрократичних перепон, зробили нові умови для реалізації молодіжних проєктів. проєктів. Ну, от яскравий такий приклад. Раніше от, конкурси, е, проект, е, конкурс на проекти молодіжні проводився, ну, там, в кращому випадку в березні, квітні місяці. Да? До реалізації цих проєктів молодіжні організації могли приступити лише десь е, е, наприкінці літа, а гроші отримали наприкінці року. Тобто це абсолютно неприйнятний механізм взаємодії з громадськими організаціями. Зараз конкурс на наступний рік проводиться в цьому році. От ми вже на дві тисячі сімнадцятий рік конкурс провели. І як тільки будуть затверджені бюджетні програми, наші молодіжні організації зможуть а, приступити до їх виконання. Також ми зняли штучне обмеження цих з їжі, там, всяких подарунків і так далі, тривалості проведення молодіжних заходів. Тобто ці бюрократичні перепони були зняті, і ми вважаємо, що це а, дуже важливо. Але є базові речі, які визначаються не лише практичною діяльністю міністерства, а й законодавчим підґрунтям, яке встановлює основні засади державної молодіжної політики в тій чи іншій країні. А це закон. Закон було потрібно міняти, і він буде змінений, я переконаний, за нашою спільною ініціативою, за нашою лобістською діяльністю в гарному смислі, сенсі цього слова, тому що нам потрібні молодіжні центри європейського зразка, нам потрібне нормальне е, і поняття молодіжного працівника, нам потрібна нормальна взаємодія з громадянським суспільством, з донорами, і ми все це будемо робити.